Дуже часто люди кажуть, я знаю, що маю на увазі, тільки не можу пояснити. Дорогі сестри і браття, якщо людина не може пояснити і показати на пальцях, як то воно, що вона знає, то значить вона не знає. І тому не треба себе обманювати. І дуже часто люди, людям бракує, от християнам сучасного світу бракує оцього христового знання. Бо не може бути таке, що людина знає, а не може пояснити. Якимсь чином, якщо знання присутні, то пояснити завжди вона повинна. А якщо е, треба вміти і іншим здати звіт з нашої віри, то святий апостол і євангелист Лука звертається до адресата, кому він пише свої книги, Євангелії і діянь, е, каже, е, щоб ти міг здати звіт зі своєї віри. А що це означає звіт? То не означає, що хтось нас буде перевіряти. Але коли тебе запитаються, ну добре, у що ти віриш? А ти маєш так людям сказати, щоб це не були лише якісь такі побожні штампи, що всі і так знають, а ніхто не вірить. Але щоб це було таке свідчення, таке свідчення, щоб ті люди задумалися. Розповідають про місіонера, ну, група місіонерів була, і вони поїхали до Африки. І вони дуже довго готувалися, як то говорити з тими місцевими людьми, як е, е, переконувати їх, які аргументи. Вони школу закінчили і все. Була непроста подорож. Вони приїхали там, туди, де немає ще ані церковної структури, дуже мало християн було. І вони приїхали працювати для того, щоб тих людей місцевих навернути до Христа і їм відкрити світло християнської віри. Ну і люди дізналися, що приїхали місіонери, і зібралися. Ну, досить багато їх зібралося, і каже, а ви що, християнські місіонери? Каже, так. Ну то ми знаєте що, ті люди місцеві, каже, ми, ми хочемо охреститися і стати християнами. Чекайте, ще ніякої проповіді не було. Вони ще нічого не встигли зробити. Ну і добре, вони почали то швиденько катехізувати, що, ну, треба молитви деякі знати, заповіді і все, ну як буде людина християнин? Але ті люди дуже швидко вчилися і швидко похрестилися, запиталися, ну чому вони самі сперші захотіли хреститися, що ще проповіді не було.
І виявляється, що три роки перед тим в той кут в Африці приїхала родина лікарів. Вони мали способи, якими доставляли ліки, і відкрили таку амбулаторію і лікували тих людей. Ну вони не проповідували, але вони були християни. З християнської побудження, натхнення вони поїхали туди, щоб тим людям навчити їх деяких правил, відкрити їм, що то медицина може дати. Ну і багатьох вони, дітей там багатьох врятували, бо то висока дитяча смертність. І вони просто з цими розмовляли людьми, які приходили до них, і ці люди запитувалися, чому вони так говорять люб'язно? Чому вони між собою не сваряться? Чому вони такі непідступні? Не неприступні, а вони не мають підступу, лукавства не мають. І ці їм сказали, бо ми християни. Вони знали багато, але вони не катехізували, бо їхня справа була лікарями бути. Тим не менше, дивлячись на приклад цих людей, ці африканці, місцеві мешканці, зрозуміли, що християни – це такі люди, з яких варто брати приклад. Їм пояснювали ці лікарі, місцеві жителі захотіли бути подібні, але лікарі не, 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 їх не, не хрестили, тому що вони не вважали, що це їхня місія. І ось за три роки приїхали місіонери, і ці місцеві жителі вже були готові. Чому? Завдяки свідченню. Одного разу я їхав поїздом зі Львова до Харкова, і там зі мною в купе опинився один такий чоловік, який був страшно побожний. То гарне слово, страшно і побожний. Тому що коли треба було ночувати, то він постійно зітхав і згадував Господа. Ой, Боже, Господи, Ісусе Христе. І він так довго згадував, що не дав спати. Треба було з ним сісти, порозмовляти. І виявилося, що він там трохи до протестантів ходив, трошки до сього, трошки до тих, трошки до інших. І, і дуже багато в нього всього наплутано. Але оці афішування, показування постійно, що ти є християнин, що ти знаєш слова Господні і всяке інше, воно не додає до нашої віри багато.
До нашої віри багато додає що? Слухання, перебування у Слові Божому, кормитися Словом Божим, як Димитрій, як інші, але теж і кормитися тілом Христовим. То означає приймати святі тайни і взагалі прилучатися до християнського життя, до християнської практики.